Всіх вас радо вітаю. Вітаю тих, які вже давно в нас не були в парафії. Сьогодні прийшли, тішуся кожному з вас. Всіх вас радий бачити в цю прекрасну неділю. Маємо двадцять сьому неділю по зісланні Святого Духа. І ми чуємо дуже гарні читання і про духовно-військові обладунки, і про зцілення скорченої жінки. Знаєте, коли читав то Євангеліє, якось мені так пригадалося, є в нас таке, така приказка, яка каже так: горбатого могила виправить, так? Горбатого могила справить. Ну, тобто, як людина вже горбата і скорчена, можливо, через вік або хворобу, ну, то там вже мало чим можна допомогти. Може, лікарі би поспорили зі мною на цю тему. Але є такі ситуації, коли вже, ну, не допоможеш нічим. Ну, просто треба це прийняти і з цим змиритися, просто з цим жити. Але воно не зовсім вірне. Я дуже люблю нашу мудрість народну, але в даному випадку я би не згодився, що горбатого могила справить, бо ми чуємо сьогодні про одну згорблену, скорчену жінку, яку не могила виправила, але Ісус. Це дуже цікавий момент такий, тому що приходить Ісус у синагогу, а, Ісус, а синагога – це місце, де збирається громада віруючих в Ягве, де збираються е, ті, котрі хочуть послухати Боже Слово. Збираються на слухання Божого Слова. І є там одна жінка, така, можливо, непримітна, там згорблена донизу. І Ісус її помічає, кличе до середини, ставить, каже їй, що ти, жінко, зцілена, можеш випростатися, ставить на неї руки, і дивним способом, неймовірно, вона стається стрункою, прямою і, і може випростатися. вісімнадцять років вона страждала від, власне, від того, що була скорчена. Дух зв'язав її, як каже Ісус, Дух зв'язав її ось вісімнадцять років. Про що то Євангеліє нам сьогодні говорить? Ну, можливо, хтось із старших, з тих, кому тяжко ходити, в кого є проблеми із кістками, із спиною, то, можливо, би трохи так зрозумів це Євангеліє ближче. Ну, бо, можливо, є в такій трохи ситуації схожій. Але, наприклад, хто є з молодших, ну, тяжко нам зрозуміти, як це Євангеліє стосується нас, тому що ми не скорчені, не згорблені, ходимо вроді рівно, хіба хтось трошки сутулий. А так загалом, в принципі, ну, нормально можемо прийти собі в церкву. На мою думку, ця жінка була однією з тих, які завжди були присутні у громаді, які завжди приходили. Є між вами тут такі, котрі майже ніколи не пропускають, які приходять завжди.
І це дуже важливий такий аспект, тому що лише одного разу, лише саме на тій літургії, лише тоді, коли там Ісус проповідував, а Він не завжди там проповідував, ця жінка була зцілена. Я вже минулі рази, в минулих проповідях вам про це говорив, що кожному з нас треба якийсь такий момент, якусь таку мить, якусь проповідь, якусь думку, якесь слово, якийсь момент, аби життя стало просто в іншу сторону. Я би дуже хотів, щоб для когось із вас, власне, ця літургія була такою миттю. Може, для мене. Але сьогодні то Євангеліє є доброю новиною, тому що воно показує нам Ісуса, котрий бачить, котрий бачить перший. Бачить біль, бачить страждання тієї жінки. Зверніть увагу, що цей випадок є унікальний із усіх євангельських притч, історій, ісцілень, тому що ця жінка ані не кричить, ані не просить. Вона, вона взагалі навіть не сподівалася, що саме цієї суботи її хтось там викличе на середину, уявіть собі, я скажу собі, пані Марія, вийдіть сюди. Що? Куди? Нащо? Що ви хочете? Та й тут до всіх вийти, ні? Ну, то треба дуже багато відваги. Ця жінка, вона теж була так, як ви, ви засміялися, але якби я комусь з вас сказав, реально пойти сюди, пані Теодозія, а ну пойти вперед, ні? Сказали, ні, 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 я не буду, ні, я не буду. Але Ісус її кличе якби вперед. Ну, а тепер уявіть собі, що та жінка скорчена, вона мусить, ну, їй тяжко. Сам факт, що вона прийшла, це вже дуже багато зусиль їй коштувало. Тому що якщо людина скорчена, ходити в такому, ну попробуйте скорчитися і це, і, і, і ходити так. І вона скорчена прийшла в синагогу. Попри біль, попри те, що їй тяжко, попри те, що вона не виділа спереду, хто там іде, лише бачила свої топанки. Вона прийшла. А Ісус, Він бачить таких людей, котрі Він бачить те, що ти сьогодні, можливо, з великим, з великою бідою прийшла до церкви. І ледве-ледве тебе батьки вмовили. Або, можливо, хтось когось болить, і хтось сидить і думає, Боже, що лиш би не довга проповідь, щоб священик довго не проповідував, щоб скорше, бо так би все спочила чи спочив після літургії. Ні? А може хтось з радістю приходить, я не знаю. Але часом буває так, що йдеш на літургію, і я це вам можу сказати від себе. Часом буває, йдеш на літургію, знаєте, як на, як на якийсь праздник, а часом буває, йдеш як на Голгофу. Так є. Але саме тоді, коли йдеш як на Голгофту, це дуже цінно для Бога, і Він це бачить. Він бачить твої зусилля. Він бачить, що це коштує.
Він помічає ту жінку, так як і помічає кожного з нас. Ісус помічає кожного. Твої зусилля, твої старання. Більше того, Він бачить твій біль. Він бачить твої страхи, сумніви, гріхи, лінивство, можливо, яке тебе так теж так само внутрі, воно скорчує тебе, як ту жінку. Можливо, ще щось, що тебе змушує корчитися просто від сумнівів, страхів. Але Ісус дуже цінує це. Він не чекає від цієї жінки, так як і від кожного з нас. Він не чекав нічого. Він від неї навіть віри не вимагав. Він навіть не запитував, ти віруєш? Не ві... Можливо, цього не потрібно було, бо в неї і так була віра. Але треба було одного дня, одного моменту, одної суботи. І тільки саме тоді. І так можемо двадцять, тридцять, п'ятдесят років ходити в церкву. Приходить один момент, одна мить, одне слово, один доторк прямо сюди в десятку. І все. І моє серце стається інакшим. Змінюється постава людини. Видно часом, наприклад, навіть я можу це засвідчити, що це дуже добре видно по людях, по, як кажуть, мова тіла, так? Тобто, коли людина дуже зажата. От, наприклад, перший такий момент, коли я можу побачити людей, котрі є так, ну просто скорчені в буквальному сенсі цього слова, це похорон. От коли є похорон когось із рідних, якщо це вмерла молода людина, дитина, не дай Боже, то така людина буде так. Чому? Тому що її біль, вона її просто скорчує. І в нас сьогодні це Євангеліє для нас актуальне, тому що у нас сьогодні дуже багато людей, які просто корчаться від болю. Сьогодні ця жінка з Євангелія, вона для нас є образом всіх тих людей, котрі, котрих болить сьогодні. Болить тут. Не лише фізично. Можемо в цій жінці побачити цілу нашу країну і весь наш народ, який корчиться просто від болю, від страждання. Але Ісус сьогодні говорить нам добру новину. Я бачу твій біль, я бачу твої страждання. Дай я покладу на тебе руку, можеш бути випростаний. І дуже важливий ще один момент з цієї історії, що та жінка, вона не просто пішла собі так, як, наприклад, ті прокажені десятеро, котрих Ісус зцілив, і без будьте здорові, без дякую і до побачення. Просто пішли собі та й, та й все. І вона почала прославляти Бога. І це дуже важливий момент, бо це для того, для чого ми сьогодні приходимо в неділю. Ми приходимо для того, щоб віддати Богові славу. Ми приходимо для того, щоб сказати: Господи, дякуємо Тобі, що ми, що ми живі, бо, бо нас вбивають. Дякуємо Тобі, Боже, що ми сьогодні дожили. Ми Тебе славимо. Тому що попри біль, я сьогодні тут сижу в церкві. І це слава Тобі, Боже. Я Тебе за це прославляю.
І ця жінка, вона почала славити Бога. Досі вона цього не могла зробити, тому що вона навіть подивитися вгору не могла. Все, що вона бачила, як я вже сказав, це своє взуття і землю. Навіть іншим людям в очі не могла подивитися, тому що була скорчена. А Ісус її випростав, вирівняв її. То, що хоче Ісус з нами зробити, щоб ми відкрилися, як квіточки. Квітка намного красивіша, коли вона відкрита, ніж закрита. І треба, треба час, треба мить, треба момент. Господь сьогодні в цій літургії приходить теж до тебе. Аби сказати тобі, я бачу твій біль, я бачу, що ти корчишся від страждання, я бачу, що тобі тяжко. Я бачу, що тебе корчить лінивство. Я бачу, що тебе скорчує твої страхи, твої сумніви. Я бачу, що тебе корчить часом біль. Біль не лише фізична, але фізична також. Я бачу то, що тебе болить. Я бачу твої переживання, твої сумніви, які тебе змусять, мусять, змушують просто дивитися тільки на все земне і не бачити далі свого носа. Ця жінка, вона не могла подивитися далі. Вона, в неї перспектива, її погляду була дуже обмеженою. Що зробив Ісус? Він їй показав трохи далі. Це те, що Ісус хоче нам завжди сказати, що слухай, подивися, так, але подивися трохи далі, бо за тим, за тою смертю є життя вічне. Ісус завжди нам хоче показати нові горизонти, дати нову якість нашому життю. І, можливо, сьогодні це, власне, ця мить. Він бачить це, бачить твій біль, твої страждання. І що треба було, щоб ця жінка була зцілена? Ані віри, ані прохання навіть її. Можливо, хтось сьогодні навіть не буде могти сказати щось у своєму серці: Господи, дай, поможи, зціли. Можливо, хтось скаже. Але ця жінка була присутня. Вона чула, що Ісус її кличе, і вона мала відвагу вийти. Мала відвагу вийти, була присутня. Не літала десь там над думками в космосі, думаючи про своє життя і про те, що як завтра новий тиждень розпочати, і що би робити, і, і як би з того всього вижити. І... Але була тут і тепер присутньою. І коли Ісус сказав: жінко, можеш бути випростана, можеш бути зцілена, вийди сюди. Вона це вчула, мала відвагу прийти. Це те, що Господь від нас чекає. Тільки це, щоб ми були присутні, щоб ми були вірні, щоб ми чули. Не просто слухали, щоб ми чули і мали відвагу. Тоді, коли буде цей момент, тоді, коли тебе доторкнеться Слово Ісуса, ви мали відвагу до Нього прийти і сказати: Господи, цей момент настав. Я хочу, щоб моє життя змінилося. Я хочу, щоб Ти війшов в моє життя. Я хочу бути, я не хочу більше. І, можливо, хтось себе теж в цьому Євангелії побачить, хто веде боротьбу з якимось гріхом. Є такі гріхи, є такі, є такі, на жаль, залежності, наприклад, з якими треба боротися роками.
І це теж ця жінка прообразом такої людини, яка просто бореться. Бореться з року в рік. За вісімнадцять років вона була, думаєте, один раз у, у храмі? Вона була один раз у синагозі? Та не один раз була. Я впевнений, що вона була багато разів. Може, навіть кожної суботи. Но прийшов той момент, коли Ісус її побачив, коли Він її викликав, сказав їй, доторкнувся, і вона отримала зцілення. Вона отримала більше спасіння. Я бажаю всім нам і теж собі, аби ми, власне, це, щоб ми, власне, це повірили, в це слово. Щоб ми себе теж побачили, побачили теж свою потребу в ньому. Потребу того, щоб Ісус на мене сьогодні поклав руку. Побачили, що і повірили в те, що не могила виправить, але Ісус. Бо могила виправить, то правда. Але не лише могила. Але горбатого справить також Ісус Христос. Того, хто присутній, того, хто чує і має відвагу прийти до Нього. Дай нам, Боже, щоб ми у своїх стражданнях, у своїх болях, у своїх скорченнях від різних, по різних причинах, аби ми були, власне, з тим всім перед Ісусом, аби ми чули, що в тих болях, в тих стражданнях Він до мене не байдужий, Він бачить, Він промовляє до мене, і мали відвагу прийти і сказати: Господи, цей момент настав, клади свою руку, я хочу зцілення, я хочу Твої допомоги, бо я далі не можу. Я хочу дивитися трохи далі, я хочу бачити більше, я хочу своє, моє життя, щоб воно мало нову якість. Я хочу, щоб воно було наповнене життям, змістом. Дай мені це. Просимо в цій літургії також в особливий спосіб за нашу батьківщину, за всіх тих, які зараз скорчені від фізичного болю, за тих, які лежать в лікарнях, поранені наші воїни, за тих, які лежать там десь в окопах, поранені, за тих, за тих матерів і жінок, дітей, які корчаться від болю втрати. Молімося за всіх нас, котрі є теж, можливо, сьогодні скорчені, аби Господь до кожного прийшов і дав нам можливість випростатися, поклав на нас свою руку. Господи, поклади і на мене сьогодні свою руку, бо не лише могила, але Твоя рука, Твоя сила може мене випростати. Амінь. Слава Ісусу Христу!